Давайте школьний автобус знову депутатів. Школьний автобус знову депутатів.
Ради Бога. У вас такий красивий площа, вообще.
Шановні депутати, шановні депутати, шановні присутні, сьогодні проводить позачергову роботу, проводить роботу позачергова сесія селищної ради. Із 25 депутатів на сесію прибуло 16. У кого які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція роботу 47-ї сесії селищної ради розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Роботу 47-ї сесії селищної ради оголошую відкритою.
У міжсесійний період у нас в громаді загинув Кулик Володимир Адамович, захищаючи незалежність України і нас з вами. Кулик Володимир Адамович, 11 листопада 64 року народження, загинув поблизу населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області 30 січня 24 року. Захоронений на центральному кладовищі СМТ Чутово. Прошу пам'ять нашого героя вшанувати хвилиною мовчання. Для ведення протоколу нашої сесії необхідно обрати секретаря. Так як ми з вами й домовлялися, сьогодні черга бути секретарем нашої сесії Наріжної Світлани Євгенівни. Хто за те, щоб секретарем сесії обрати Наріжну Світлану Євгенівну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається.
Сама коротка сесія. Сама коротка сесія.
Для ведення підрахунку голосів нам треба обрати лічильну комісію. Пропонується лічильну комісію обрати в складі трьох чоловік, так як ми обично І обираємо. Пропонується обрати до складу лічильної комісії наступних осіб: Білан Анну Володимирівну, Петриченко Юрія Михайловича, Дудник Світлану Олегівну. Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік: Білан Анну Володимирівну, Петриченко Юрія Михайловича, Дудник Світлану Олегівну, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. На розгляд нашої сесії у вас на руках розданий порядок денний. У кого які будуть пропозиції щодо порядку денного? Поступила пропозиція порядок денний прийняти за основу. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. У кого які будуть зміни, доповнення?
Не поступає, в цілому.
Поступила пропозиція прийняти порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Нам треба затвердити регламент. Пропоную доповідачу до 5 хвилин, в обговоренні до 3 хвилин і нашу сесію завершити за 10 хвилин. Хто за те, щоб затвердити даний регламент, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Переходимо до розгляду порядку денного нашої сесії. На комісіях дане питання розглянуто. Комісії рекомендують внести зміни до рішення 40-ї сесії селищної ради від 19 грудня 2023 року про бюджет Чутівської селищної територіальної громади на 24 рік. Хто за те, щоб дане рішення прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Запитання до Віти Вікторовни є? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому як рішення нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. На цьому всі питання, які виносили на дану сесію, розглянуті. Пропоную 47-му сесію Чутівської Селищної ради оголосити закритою.